Сьогодні я хотів би розповісти про деякі деталі у дримбах, які дуже роблять приємно дримбарю. Тобто вони не напружують, вони роблять цю дримбу friendly до дримбаря, розумієте? І це дуже важливо, і цих деталей досить багато, але не всі усвідомлюють, не всі майстри це усвідомлюють всі ці деталі. Деякі так, а деякі ні. От, і я зараз спробую розповісти про них. Почну я з більш очевидних речей таких до менш очевидних. Я почну, мабуть, з корпуса. І сама очевидна річ – це матеріал корпуса. У нас є декілька можливостей з матеріалу. То це або кольоровий метал, або чорний метал, або нержавійка. Це буде обирати майстер. І найкраще, звісно, це нержавійка, мабуть, але вона специфічна в обробці, тому не всі майстри її обирають. От. А що стосовно кольорових металів. Кольорові метали, ось ми бачимо декілька дримб кольорових, це все латунь або от бронза. Саме головне, щоб метал, який ви використовуєте для корпуса, не був шкідливий з точки зору токсичності. Тому, наприклад, чисту мідь використовувати я б не рекомендував. Або там алюміній деколи використовують, там, титан, це там все нормально, наприклад. Алюміній там і чисту мідь використовувати не бажано. А все інше, все з цим нормально. Від матеріалу залежить жорсткість корпусу. І от про жорсткість якраз таки це дуже важлива річ. Тобто, от, мабуть, якщо взяти самий нежорсткі дримби, це залізо, але вона не жорстка, тому що вона з досить тонкого зроблена прутка. Тут у нас також жорсткості як такової немає. Ця жорсткість, вона тут краще, тому що тут, бачите, майстер він зробив такі більш товсті елементи, як і тут ми бачимо. Тобто, якщо ви використовуєте такий матеріал, то потрібно забезпечити жорсткість. Це свою складність привносить виготовлення, але це дуже важливо. Якщо жорсткості не буде, то ви вже не зможете налаштувати зазори настільки ж малі, як з високою жорсткістю. Тому що, коли ви поставите на зуби, то корпус буде прогинатися і зазори будуть вибиратися. Тобто язичок буде нестабільним, буде звякати. Це потрібно враховувати, тобто робити корпуси досить жорсткими. Бо якщо навіть ви там 5 або 10 хвилин пограєте все добре, то там на 15 хвилин вже вашої витримки може не вистачити, щоб це тримати так обережно. Далі про елементи корпуса, дуже важливі. Один з найважливіших елементів корпуса – це наші деки, так звані. Дуже важливо, щоб це можна було ставити на зуби. І це було зручно. Бо якщо у вас, наприклад, отакі маленькі і широко розставлені там ці скоси, або вони не під 45 градусів кутом, от як оці дримбі, бачите? Вони такі круті, крутуваті. І таким чином, коли вони не настільки стабільно стоять на зубах, такі дримби. І це також ускладнює. Це воно примушує вас витрачати вашу увагу на це, збільшувати контроль постановки на зубах, ви будете втомлюватися. І знову ж з втомою воно все проявиться, буде там зіскакувати або ще щось. Так, далі от про деки. Деки не повинні бути дуже широкими, бо ви не зможете губи зімкнути тут. У вас буде уходити звук при цьому.
через широко відкритий рот, не буде якби фокусуватися обертон. Тоді ну, при широко таких розставлених деках, і коли вони товсті, то ви їх не зможете вузько ну, поставити, як, от, наприклад, отут. Бачите, яка різниця? Це також залежить від ширини язичка самого. Дуже широкий язичок, він не дозволяє нам дуже звести ці деки, тобто наші зуби будуть ширшими. От. Ну і звісно, це потрібно, щоб тут була гладка поверхня. От, наприклад, та ж дримба, вона свого, ну, виготовлення вона не була гладкою. Це я вже, вона була просто на точилі зроблена. Бажано все ж таки тут робити, щоб зубам було комфортно стояти. От, про корпуси, про жорсткість стосовно матеріалу я сказав. Ну, а також, якщо це навіть і сталь, вона більш жорстка, але все одно потрібно робити достатню жорсткість для того, щоб ми могли не перейматися тим, що коли ми ставимо на зуби, вона зжимається отут. Я, звісно, любу дримбу, мабуть, зможу стиснути пальцями, але коли ми ставимо на зуби, звісно, оця сила стискання, вона залежить від того, наскільки жорсткий язичок. Тобто дримбу з сильним, дуже жорстким язичком вам прийдеться сильніше притискати до зубів, тобто вона буде сильніше стискатися, ну і таке інше. Тобто ви зрозуміли, що жорсткість корпусу дуже важлива. Ще дуже така важлива річ – це співвідношення жорсткості язичка і маси корпусу. Коли у вас маса невелика у корпуса, а язичок досить жорсткий, то у вас дуже сильно йде вібрація від язичка на зуби, і також це буде зменшувати сустейн, як я думаю, тому що буде розсіюватися енергія, бо буде дуже вібрувати сама дримба.
Тобто масивність дуже важлива. Закінчуючи про корпус, я ще хотів би сказати про зручність утримання, але тут я не знаю навіть такі дримби, які незручно тримати було б. Це, мабуть, щось дуже маленьке, навіть такі дримби нормально тримаються все-таки. От. Ну, далі. Далі, мабуть, уже я перейду до язичка. Ну, язичок, він повинен бути стабільним. Тобто він не повинен звякати. Це дуже важливо. Це там досягається своїми якимись речами, про які ми ще поговоримо, але ви повинні розуміти, що язичок не повинен звякати навіть не при якому ударі. Ну, комусь, ну, буває таке, що все гарно ніколи не звякає, але іноді буває якось так вдарив. Це, мабуть, можна допускати, але от мінімально. Це дуже також важливо, що бо, ну, деякі, це більш стосується продавців дримб, кажуть, що ось це такий ефект маркетингу, прийом, так би мовити, що і дримба звякає, бачите, як гарно налаштовані ці зазори. Але це неправильно. Язик повинен бути стабільним. Це досягається, як я вже казав, жорсткістю корпусу, а також стабільністю самого язичка. У нього на це свої будуть впливи самого язичка. Далі. Загнута частина язичка, це коліно, воно не повинно бути занадто коротким або занадто довгим. Тому що, ну, по-перше, ця довжина, вона може бути якоюсь традиційною, якось на дримбах тих же. Вона, бачите, тут довга досить. І робити коротку на традиційній дримбі, це буде, ну, просто неправильно. Або це може бути зроблено також традиційно саме за стилю удару. Бо іноді, наприклад, на тих же норвежських дримбах ми бачимо Іноді короткий є оцей загнута частина, бо є в деяких регіонах стиль гри, коли грається отак. Тобто удар не в отакий пальцевий, а з розмаху б'ється по язичку. Тоді він буде розганятися досить гарно. І довгий язичок ви не зможете так грати на довгому цьому загині. От. Але це специфічні речі, це потрібно розуміти. Звісно, що коротка частина зменшує призвуки, там досить легко позбутися призвуків за допомогою зменшення, але ви втрачаєте динаміку, ви втрачаєте якби амплітуду, на яку ви можете розігнати. Тобто ви можете грати на такі гучності не дуже високі. І якщо ви захочете там підвищити гучність, якісь акценти зробити за рахунок сили удару, то так не вийде, тому що не буде вистачати оцієї довжини. Далі от про оце колечко, це також тут, якщо це традиційні речі, якісь як дримби, на яких крючки ми бачимо, бачите, ну тут немає, ну тут от гачок, бачите, це нормально. Тобто, по-перше, гачок чим гарний? Він зразу дає поняти людині, особливо новачку, що ця дримба, на ній не потрібно грати від себе. Ви це не зможете зробити. Тобто це традиційно удар на себе, і таким чином це буде зрозуміло. Тут у мене трошки воском воно зроблене. А оце колечко, воно не повинно бути занадто великим, бо деякі вони навіть отакі бувають, і воно не повинно бути занадто малим, що воно там почне чіплятися десь. Тобто кілечко, воно середніх розмірів, це от плюс-мінус там повинно бути. Це також важливо, бо це може якісь незручності при грі причиняти. Далі важливий момент — це те, щоб оця кромка Оця кромка не була заточена. Вона не повинна бути така, як оця. Не повинно переходити заточка сюди. І це дуже важливо, тому що оце буде нарізати губи. При деяких техніках гри гостра кромка буде різати губи. І це важливо, особливо якщо це робити довго. Навіть якщо ви зможете з гострою кромкою все чітко зробити, там, я думаю, там 5 хвилин, то на 10-й хвилині вже буде. У мене є такий досвід, і я знаю, що там репетиції деякі, які довго продовжуються, і потрібно там ганяти якусь, наприклад, одну там пісню декілька разів, а вона десь продовжується 5-10 хвилин в високому темпі, то це буде різати губи. А далі. Ну, з приводу якраз таки оцього кілечка, це все повинно бути гарно заполіроване тут. Тут не повинно бути заусенців чи щось такого. Ну, нехай воно буде і не заполіроване, але воно повинно бути досить гладким тут. Гладеньким, щоб не шоркати, бо коли навіть є невеличкі заусенці або така шершава поверхня, вона змінює звучання і додає призвуків. Це неприємно іноді буває, і для пальця неприємно, і призвуки неприємно. Ще от забув сказати, такого не потрібно от, стосовно корпусу, не повинно бути таких круглих деко тут на зуби. Це не гарно для дримбаря. А тим паче буває, що вони зовсім плоскі тут. Таке недопустиме буквально. Ну і також хотів ще сказати з приводу, тут є такі спори серед майстрів. Ну, багато з цих, того, що я сказав, це є спорними речами іноді. А от є ще така спорна річ, чи повинен виступати язичок за деки сюди-сюди далі. Як, наприклад, ось тут.
Бачите? Чи він має бути отут закінчуватись? Ну, моя думка така, це також деталь, і я вважаю, що вона важлива. Моя думка така, що якщо хтось вважає, що це негативно буде сказуватися на звуку дримби, то він може завжди трошки тут прибрати заточку. Бо ну, особисто мені, наприклад, незручно, коли це тут воно не дуже довге, а буває ще довше виступає. І особисто мені незручно це ставити, бо грати, бо я можу ставити тільки по центру зубів. Іноді буває така ситуація, коли мені потрібно змістити трошечки сюди. І тоді оця річ починає чіплятися за губи. І варіативність постановки зменшується. Тобто, як коли вони зовсім сюди, буває, що навпаки язичок утоплений сюди далі. У мене такої дримби, мабуть, тут немає під рукою. Це також буває погано. Ну, це стосовно зручності, це гарно, якщо вони трошечки будуть виступати, бо ви можете дійсно кінчиками ставити і зручніше грати, бо у вас простір отут до кінця рота більший. Але буває так, що оця річ починає чіплятися отут, коли вона загнута отак назад. Тобто цю стабільність язичка ви не зможете побороти, бо отут вона гуляє дуже-дуже сильно. Тобто це майте на увазі, і навіть якщо ви будете отут сточувати дуже сильно, воно все одно буде чіпляти, бо оцей кінчик він гуляє, он аж сюди, бачите? Нічого тут не сточите. Тобто є якийсь баланс цієї. Я особисто вважаю, що найкраще, коли воно от так от попадає, може трошки там міліметр туди, міліметр сюди, але без фанатизму в цієї, бо дуже висунутий язик заважає.
Ще одна така річ, ну це вже трошки про інше. В своєму відео про універсальну дримбу я розповідав про зворотній удар та змінний удар. От деякі майстри зловживають, наприклад, тим, що сточують, особливо це на дуже низьких дримбах, вони сточують отут, в самому початку, роблять тонкий язик, щоб занизити, і в нас оця річ не гнеться зовсім, оця частина. І тоді у нас це якраз не той приклад. Цей приклад навпаки, він нам показує, що бачите, як він гнеться. Тобто це на зручність гри буде впливати, якщо буде змінний бой. Бо таким можна грати тільки на себе, а коли ви б'єте сюди, то у вас буде утикатися палець іноді сюди. А бачите, як тут гнеться, і він зіскакує якби з кілечка, тому що він ще й і сюди загинається. Не просто уходить туди, але ще й загинається. Коли в нас оцей загин язичка самого, він або йде тут по всій довжині, або він десь ближче, ну, тобто він коротший сам язик, або він десь тут сточений, що він загинається десь ближче, ну, до загину оцього загнутої частини. Тоді він буде якби нам допомагати змінним боєм грати. А це, ну, такі екстремальні трошки речі, коли ми тільки тут сточуємо. Це також цікаво може бути, але специфічно, тому майте на увазі таку також деталь. Ну і потрібно пам'ятати, що дуже-дуже багато різних деталей конструювання, вони специфічні, тобто вони притаманні якійсь культурі виробництва, тобто вони склалися роками при взаємодії майстрів з виконавцями, з технологій. Це все таке спайка така, яка утворювалася роками, і вам скоріш потрібно зрозуміти, чому так воно відбулося. Тобто не критикувати якісь традиційні деталі вироблення, а ну, спробувати зрозуміти, чому воно саме так. Тобто, ну, такі екстремальні навіть речі, як ця дримба. <clears throat> Тобто специфіка також, це дуже цікаво, вона надає індивідуальності.